Без перестінок, з розбитими бачками та відсутністю накладок на туалети. Це 24-й рік, а на фото вбиральня однієї зі шкіл Дніпра. Скандал з відкритими вбиральнями, що буквально прокотився усією Україною, стався тут, в 121-й школі Дніпра. Ще раз подивіться на раніше зроблені світлини. Жодних перегородок, приватності і навіть елементарних засобів гігієни. Батьки буквально шоковані, умови для їхніх дітей просто ганебні, а діти соромляться ходити до туалетів. В мережі пишуть, санвузли не ремонтували вже років з 20.
У моєї дитини, у старшої, є така як не проблема, вона не хоче туди ходити, тобто вона терпить і ходить, ну, додому.
Після шаленого резонансу у школі таки взялись виправляти ситуацію. Правда, кардинально нічого не змінилось.
Ми самотужки, бачите, встановили такого плану перегородки. Наш вчитель трудового навчання зробив.
Щоправда, говорить директорка, одна кабінка з дверима таки існує.
Вона і була раніше. Тобто дитина може зайти, зачинитися і все. Ці ми вже тобто ця була, ці ми вже доробили самотужки.
Та, зрештою, директорка і сама констатує, умови ну зовсім непридатні для школярів. Каже, ще декілька років тому разом із батьками звертались до мерії і техвідділу з проханням провести ремонти. І таки домоглись свого. Вже навіть проєкт був розроблений.
Влітку 22-го року нам мали зробити вже туалети, капітальний ремонт усіх туалетів і плюс повністю їдальня, і з туалетів нам ще мали зробити окремий туалет для діток з ООП. Ну, так як розпочалася війна, то на капітальні ремонти зараз немає фінансування, вони наразі не проводяться. І таким чином ми поки в очікуванні.
Після того, як шокуючі світлини зі 121-ї школи облетіли соцмережі, батьки масово почали скаржитись. Через туалети ганьби діти страждають в багатьох школах. Що ж кажуть в міськраді на ці скарги, звітують, до 22-го року ремонти проводили за планом. Через війну заплановане скасували. Гроші перерозподілили на відновлення освітніх закладів після російських атак. Врешті в мерії прямим текстом кажуть, до завершення війни нічого не робитимуть.
Наразі ми капітальних ремонтів не виконуємо, але ці проекти є. Ми плануємо по закінченню військового стану внов приступити до цих ремонтів.
На таку відповідь обурюється правозахисниця Юлія Сегеда. Каже, відкриті туалети буквально калічать психіку школярів і навіть більше. За словами юристки, таке публічне оголення можна прирівняти навіть до сексуального насильства.
Дитина ставиться у ситуацію, коли вона змушена оголюватись публічно.
А це примусове оголення, це сексуальне насильство. То чому ми звикли з радянських якихось часів принижувати і дорослих, да, бо такі ж були загальні туалети, да, для дорослих, і дітей?
Відповідь мерії адвокатку шокує.
Оце виправдання, поки війна, ми не можемо зробити для дітей нормальні туалети, я вважаю, що це навіть звучить ганебно, тому що бюджет міста витрачається він, ну, масштабно, і не створити для дітей нормальні туалети.
Якщо ж від чиновників не буде реакції, адвокатка радить батькам не мовчати і звертатись до правозахисних організацій. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.